Ґендерна рівність – це право людини. Але це також питання ефективності і якості громадських послуг. Цей фільм показує, як комплексний гендерний підхід може бути вигідним не тільки для окремих людей, але й для муніципалітетів, окружних рад, для тих, хто надає послуги, що фінансуються за рахунок бюджету. У Швеції йде сніг. Після снігопадів муніципалітет розчищає від снігу вулиці й площі для того, щоб ми могли пройти. Яке це має відношення до гендерної рівності? Ну, жінки частіше ходять пішки, їздять на велосипедах і користуються громадським транспортом, а чоловіки частіше їздять на автомобілях. Це означає, що прибирання снігу муніципальними службами має різні наслідки для чоловіків і для жінок. Це та форма гендерної нерівності, яку ми можемо виразити у цифрах. Пішоходи в 3 рази частіше, ніж автомобілісти, отримують травми в ДТП, спричинених ожеледицею. І більшість з них – жінки. Вартість стаціонарного лікування та втрати працездатності через аварії та слизькі дороги вчетверо більше, аніж зимове обслуговування доріг. У місті Карлскуга працівники муніципалітету проаналізували прибирання снігу з гендерної точки зору і з'ясували, що пріоритет в прибиранні надається переважно чоловічим територіям. Спочатку прибирали кільцеві дороги пізно ввечері, коли їздить мало вантажівок. Потім головні дороги і вулиці, особливо ті, що ведуть до великих підприємств, де працюють переважно чоловіки. І в останню чергу розчищалися автобусні зупинки, тротуари, пішохідні та велосипедні доріжки.
Тобто муніципалітет надавав перевагу прибиранню снігу для зручності чоловіків над прибиранням снігу для зручності жінок. Звичайно, це не було навмисно, вони просто робили все так, як робилось завжди. Для вирішення проблеми адміністрації міста довелося переглянути свій підхід. 8 сантиметрів снігу важче подолати пішки, аніж машиною. Тому вирішили, що в першу чергу перед розчищенням вулиць будуть розчищати від снігу пішохідні та велосипедні доріжки. Дитячим садочкам надали головний пріоритет, оскільки саме сюди спочатку йдуть батьки по дорозі на роботу. Великим об'єктам було надано другого за значенням пріоритету. Але цього разу були також охоплені установи, де працювали переважно жінки, такі як лікарні та комунальні підприємства. Тротуари, пішохідні і велодоріжки, що ведуть до шкіл, отримали пріоритет третьої черги. Тільки після того, як від снігу очищена пріоритетна мережа проходів, розчищались решта вулиць і доріг. Робота в такому порядку не призвела до додаткових витрат для муніципалітету, але дійсно зробила розподіл ресурсів більш гендерно рівним. Це також зробило місто доступнішим для кожного, особливо для дітей, які не керують автомобілем.
Ґендерна рівність виникає в повсякденному житті. Вона означає, що жінки і чоловіки мають однакові права, обов'язки і можливості. Те, як муніципалітети і окружні ради формують свою діяльність, є надзвичайно важливим для рівності між жінками і чоловіками. Рада європейських муніципалітетів і регіонів вважає, що саме на рівні муніципалітетів і окружних рад найкраще може бути створене рівноправне суспільство завдяки їх близькості до повсякденного життя людей. Ґендерна рівність – це право громадян, але це також може бути корисним для муніципалітетів і окружних рад. Так само, як гендерний аспект в прибиранні снігу може зменшити як страждання людей, так і витрати муніципалітету через аварії та ожеледицю, так комплексний гендерний підхід може підвищити якість всіх послуг населенню. Ключовим інструментом у цій роботі є статистика з гендерною розбивкою. Лише тоді, коли ми з'ясуємо, як саме рішення, дії та ставлення впливають на жінок і чоловіків, ми зможемо виявити відмінності і зробити потрібні кроки. Ось декілька конкретних прикладів. Багато жінок у Калмарі уникали поїздок додому автобусом увечері. Вони відчували себе у небезпеці, коли йшли від автобусу додому. Ця інформація була отримана з опитувань. Проблему було вирішено запровадженням так званих нічних зупинок, що означає, що пасажир може попросити водія зупинитися в конкретному місці навіть між плановими зупинками. Водій повинен відкрити передні двері і переконатися, що більше ніхто не вийшов у той самий час. Таким чином, вечірні поїздки стали більш безпечними та зручнішими як для жінок, так і для чоловіків.
Декілька років тому служба швидкої допомоги в Гетеборзі почала складати статистику з гендерною розбивкою. Вони виявили, що майже 75% пацієнтів з переламами стегна були жінки у віці 85 років. Жінкам доводилося довше чекати на швидку допомогу, і вони рідше отримували знеболюючі, ніж чоловіки. З цієї причини вони частіше були в гірших умовах, коли приїжджали до лікарні. Був запроваджений новий порядок надання допомоги. Персонал диспетчерської служби з надзвичайних ситуацій почав надавати жінкам такий самий порядок черги, що й чоловікам, і всі пацієнти отримували однакову кількість знеболюючого у кареті швидкої допомоги. Парамедики почали виконувати ті завдання, які раніше виконувалися тільки у відділенні невідкладної допомоги. Таким чином, пацієнтів, яких привозили, могли відразу відправляти на рентген. Новоприбулі пацієнти потрапляли до операційної швидше. В результаті менше пацієнтів страждають від запаморочення, тому що середня тривалість перебування у відділенні скоротилася і стала не такою болісною, особливо для жінок.
Хлопці отримують нижчі оцінки, ніж дівчата, майже з усіх шкільних предметів. Школа Фрея в Гнеста не була винятком. Коли розглянули, якими прагнуть бути хлопці, з'ясувалося, що вони не очікували один від одного старанного навчання і вважали школу чимось неважливим. Замість цього вони здобували свій статус, штовхаючи один одного у коридорі або успіхами у спорті. Вони шуміли і займали багато простору. Навіть вчителі не чекали від хлопців докладання таких самих зусиль до навчання, як від дівчат. Медогляд показав, що дівчата відчували більше стресу в школі, менше насолоджувалися вільним часом і відчували себе менш безпечно на вулиці ввечері. Для покращення успішного навчання у хлопців та для зменшення стресу і невпевненості у дівчат було вирішено започаткувати особливу кампанію щодо зміни норм і ставлення. Шляхом збільшення знань вчителів про норми, які, власне, і заважають дівчатам і хлопцям в їх успішності, започатковуючи несприйняття хлопчачих бійок навіть жартома, застосовуючи педагогіку врівноваженої критики серед студентів та інтегруючи статеве виховання в інші шкільні предмети, такі, наприклад, як шведська мова чи соціальні науки.
Робота по зміні норм і ставлення дала суттєві результати. Раніше успішність хлопців в школі Фрея була нижче середнього національного рівня, але в 2012-му майже 80% хлопців закінчили 9 клас, досягнувши цього рівня з усіх предметів в тій самій пропорції, що й дівчата. Однак робота повинна продовжуватися. Нові вчителі також повинні знати про норми, і спроби змінити ставлення хлопців до школи і зменшити почуття стресу і невпевненості в дівчат тривають. Багато роботи було зроблено протягом багатьох років для просування гендерної рівності в муніципалітетах і окружних радах. Проте, порівнюючи організацію з будинком, ви можете сказати, що робота з гендерної рівності часто обмежується сараєм в саду. Десь там ця робота проводилася в рамках окремих проєктів, але без суттєвого впливу на повсякденну діяльність. Комплексний гендерний підхід – це перенесення гендерної рівності до житлового будинку. Тільки тоді, коли ми досягнемо гендерної рівності в дрібницях повсякденного життя, ми зможемо запропонувати чоловікам і жінкам однаково високоякісні послуги. Ґендерна рівність створюється і підтримується, коли ми приймаємо рішення, розподіляємо ресурси і встановлюємо стандарти. Тому ми повинні боротися з гендерною нерівністю саме у звичайному процесі прийняття рішень у повсякденному житті.
Саме це передбачається комплексним гендерним підходом. Це означає зробити чоловіків і жінок видимими в програмних документах на всіх цільових рівнях, від найбільш масштабних проєктів до конкретних операцій і робочих планів. Ми говоримо про гендерний менеджмент. Написання «чоловіки і жінки» дає можливість встановити гендерно рівні цілі, прокладає шлях для моніторингу та прояву гендерних відмінностей. Є різниця між написанням «учні» та написанням «дівчата і хлопці в школі», або між написанням «люди похилого віку» та жінки і чоловіки похилого віку. Коли ви включаєте гендер до своїх інструментів вивчення ситуації, ви отримуєте глибший аналіз і можете виявити певні аспекти, які до того були невідомі просто тому, що інструменти для аналізу були занадто прямолінійними. Таким чином, комплексний гендерний підхід дає додаткові бонуси – юридично закріплений захист і контроль якості. Коли контроль і моніторинг функціонують на належному рівні, ви можете відстежувати рішення в межах всієї організації. Існує своєрідна червона нитка, що проходить від рішень асамблеї муніципалітету через раду муніципалітету і адміністрацію до повсякденної роботи на місцях. Іншими словами, якщо асамблея ставить за мету надання рівних і високоякісних послуг жінкам і чоловікам, то ця мета може бути досягнута. Разом з тим вірно і протилежне. Якщо асамблея не вважає це за мету, то цього скоріше за все не відбудеться. Комплексний гендерний підхід означає застосування гендерної концепції у повсякденній діяльності, прибирання снігу, перевезення у кареті швидкої допомоги, викладання в школі і всі інші послуги, що надаються громадянам і заради громадян. За допомогою комплексного гендерного підходу ми можемо вдосконалити наші управлінські і владні структури. Ми забезпечуємо, щоб витрачений час, розподіл ресурсів і ставлення до людей базувались виключно на їх індивідуальних потребах, а не на упередженні безграмотності звичних, встановлених раніше процедурах. Це стосується справедливості для жінок і чоловіків, дівчат і хлопців, а також ефективності і якості. Щоб дізнатися більше про підтримку SALAR у роботі з гендерної рівності, будь ласка, відвідайте наш сайт.